Ну і повертаючись до ситуації на фронті і взагалі, продовжую читати бюджет. Читаю, читаю і охерів. Реально. Півтора мільярда. Півтора мільярда. Знаєте на що? Правильно. На телемарафончик. На зомбування власних граждан. Півтора мільярда. Його вже, правда, ніхто не дивиться, але півтора мільярда туди. З них левову частину, правильно, Кирилу Тимошенку і Тимуру Міндічу на компанію їхню «Кінокіт». На відмивання бабла. А ще, а ще, ну це взагалі, це просто какой-то, ну, звіздець і е, вищий рівень цинізму. Е, в бюджеті немає ні копійки на проведення виборів. Та потім можуть внести постанову, їх провести, все зрозуміло. Але ні копійки на вибори, ні копійки на політичний процес, який мав би відбутись, нічого цього немає. Але є хабар політичним партіям з парламента. вісімсот п'ятдесят мільйонів на політичні партії. Виборів нема, а вісімсот п'ятдесят мільйонів є. Під Покровськом людей на м'ясо відправляють і на Дніпропетровщині. На Дніпропетровщині розкрадено все, жодних оборонних споруд. Е- в риториці Зеленського мир, але в розумі війна. Півтора мільярда на марафон, вісімсот п'ятдесят мільйонів хабар партіям. Гуляй, рваніна.